Ти що видивляєшся? Як що? Я шукаю квітку з п'ятьма пелюстками. От знайду, загадаю бажання і з'їм її. Правда, дивний спосіб здійснити заповітну мрію. Переглядай відео і дізнаєшся про справжні дива, а також про те, які квіти допомагають їм статися. Спойлер: ні, це не бузок. Розгортаймо твір Богдани Матіяш «Єва і білосніжна квітка лілії». В одному королівстві у молодих короля і королеви народилася донька. Батьки дуже довго чекали на дитину, тому не було меж їхній радості. Раділо й усе королівство, бо любило своїх правителів і щиро тішилося їхньому щастю. Щось усе підозріло добре. Та щастя було недовгим. Так і знала. Яке випробування випало на долю королівської сім'ї? Дівчинка народилася німою. Єва відкусила отруєного яблука. Королівна постійно мовчала. Так, отруєне яблуко – це з іншої казки. Дівчинка не народилася німою, але постійно мовчала. Ані мудреці, ані лікарі не змогли допомогти Єві. Проте важке випробування не зламало дівчинки. Вона щира й допитлива, доброзичлива й чуйна, приязна й радісна. Єва помічає красу та вірить у краще. Пригадай, як королівна проводила час. Усі відповіді правильні. Єва від мами навчалася малювати і вишивати, і робила це майстерно, а з батьком вирушала на прогулянки. Навесні й влітку вона гралася в королівському саду й парку. Узимку провідувала в оранжереї заморські квіти і пташок. Так і минали дні Єви. А ще королівна щодня підходила до джерела у парку, біля якого стояла мила пригарна статуя Богородиці. Дівчинка розповідала їй подумки про усе-усе, що їй тільки думалося. Який надзвичайний дар має Єва? Розуміння мови рослин і тварин, уміння ставати невидимою, здібність до розв'язання рівнянь, здатність допомагати природі. Королівна розуміє мову тварин і рослин, а також допомагає їм рости та зцілює їх. Старий Сич якось сказав Єві, що вона розуміє мову всього живого саме тому, що не може говорити до людей, а їй якнайбільше хотілося говорити саме людською мовою. Ось так звична для одних здатність може бути мрією для інших. Єва чекала на диво. Як думаєш, який час є найкращим для здійснення бажань? Різдво, день народження, перший день літа, останній день осені.
Надзвичайні дива трапляються на Різдво. Пригадай, як готувалися до цього свята в королівському палаці. Усі варіанти правильні, готувалися серйозно. Усе мили, чистили, прибирали, щоб палац сяяв і виблискував. Кухарі пекли, варили, тушкували, маринували, сушили і солили розмаїті наїдки. Королівські музиканти налаштовували інструменти, лагодили смички і зранку до ночі грали гамми. Лісники вибирали найкращі ялинки і встановлювали їх у розкішних залах. Король із королевою готували дарунки одне для одного, а також для своїх підданих, бо на Різдво усіх мало бути обдаровано. От і Єва теж пообіцяла Богородиці, що на Різдво принесе їй пахучу білу квітку лілії. Зверни увагу, авторка обрала лілію не випадково. Стародавні римляни зображували цю квітку на монетах, а у Франції вона символізувала королівську владу. Білу лілію називають квіткою Пресвятої Діви. За легендою, архангел Гавриїл прийшов до Марії з білосніжною лілією в руках та сповістив, що вона народить Спасителя світу. До речі, на іконах цей божий вісник зображений із квіткою, яка символізує чистоту й безгрішність. Чи розквітли обіцяні Богородиці білосніжні лілії до Різдва? Чи прийняла вона дар? Чи здійснилася мрія Єви? Про це ти дізнаєшся з твору. Мерщій читати! Зверни увагу! Єва і білосніжна квітка лілії – традиційна різдвяна казка. Такий твір є різновидом літературної казки, у якій діють чарівні персонажі і наявні магічні предмети. А головні герої або героїні долають труднощі і здійснюють свої мрії на святвечір або в день Різдва. Доведи, що Єва і білосніжна квітка лілії – різдвяна казка. Твір написала письменниця Богдана Матіяш. Королівна має магічний дар. Вона з честю проходить випробування долі. Щиро вірить у Богородицю, для якої вирощує білосніжні лілії. Діва Марія чинить диво, здійснюючи заповітну мрію Єви напередодні Різдва. Визнач тему та ідею казки «Єва і білосніжна квітка лілії». Тема твору – розповідь про різдвяне диво, яке стається з доброю та безкорисливою королівною Євою. Ідея казки – утвердження думки про те, що чудесні події трапляються з тими, хто в них вірить, возвеличення доброчесності й чистоти душі, які винагороджуються в житті, упевненість у тому, що найбільша радість часто приходить після найбільшого смутку і туги.
Запам'ятай, Єва і білосніжна квітка лілії – традиційна різдвяна казка. Твір написала письменниця Богдана Матіяш, отже, це літературна казка. Головна героїня, королівна Єва, не може говорити, проте має магічний дар. Вона розуміє мову тварин і рослин, хоча якнайбільше хоче спілкуватися людською мовою. Важке випробування не зламало дівчинки. Вона щира й допитлива, доброзичлива й чуйна, приязна й радісна. Єва помічає красу та вірить у Богородицю, для якої вирощує білосніжні лілії. Діва Марія чинить диво, здійснюючи заповітну мрію Єви напередодні Різдва. Тема твору – розповідь про різдвяне диво. Ідея казки – утвердження думки про те, що чудесні події трапляються з тими, хто в них вірить. Возвеличення доброчесності й чистоти душі, які винагороджуються в житті. Упевненість у тому, що найбільша радість часто приходить після найбільшого смутку і туги. Став чарівну вподобайку, вір у дива. Учімо українську разом.